І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of Imperialism. З Age of History 2 з модом Age of Imperialism, так, нова гра. І зараз я хочу в 1655 році пограти за казаків. У нас тут одразу війна з польсько-литовською унією. О, зачекайте, у козаків немає нічого для формування? Неприємно. Я думав, щось те буде. Окей. У нас 750 військ. Все по мінімуму, податки на максимум. Зачекай. Чекайте, що? Австрія в союзі з Польщею? Ага. І Крим в союзі з Польщею. А я? Якщо Крим в союзі з Польщею, а Крим маріонетка тебе, Отоманська імперія. А як мені вижити? Ні, дуже хороше питання, як мені вижити? Ну, спробую виклик зробити, підвести війська, спробувати мирну угоду. Але дивіться, Трансильванія також воює з Польщею. При цьому вона маріонетка Османської імперії. Але Крим воює зі шведами, і він також маріонетка Османської імперії. Османська імперія, ти за кого будеш? За Крим чи за Трансильванію з Валацією? Так, ну припустимо. Я навіть трохи зайшов. Давай, Польща, хоча б трохи мирної угоди. А, да, Крим, я про тебе забув. А, османи вирішили і проти тих, проти тих воювати. Найбільша проблема, що і проти мене. Тобто, бачите, Османська імперія і тут є, як мій союзник, і тут як мій ворог. Який бред. Це взагалі що? Ти ж хоча б тільки як мій союзник? Ні. Ти як мій ворог і як мій союзник, Молдова. А, гра сама від цього залагала, така я не збираюсь в це грати. Ну, вилетіли. Кайф. Завантажити, а вже ж. А вже ж. А, я й не те запустив. Ну, завантажились вперед. Грати. А, не збереглось. На що я розраховував? Нова гра. Зачекайте, по стандарту мені чомусь обрали сценарій 2022 року. А, ну так. Так, 1655 рік сценарій. Це тут в нас козаки є. Так, моя мета — пережити цю війну. Для цього я хочу хоча б якось перекрити кордон і стояти просто на місці. Намагатись вижити. І відправляти усім підряд мирну угоду. Ні, не погодились, буває. Давай ще раз. Так, я не дав в себе зайти. Крим. Мирна угода. Ти. Мирна угода. Просто з усіма підряд і з кожним по окремості намагаюсь укласти мирну угоду. Так, давайте зростання населення. Да, я знаю, треба було б в військо вкласти, але байдуже. Технології. А, я забув налаштувати тебе? Так. У мене б зараз було більше армії, більше грошей, але вже байдуже. Як є. Ой, я випадково скіпнув один крок. Ой, забагато країн. Прикол в тому, що мені здається, я одночасно з деякими країнами можу і воювати, і в них може бути право проходу військ через мене. Наприклад, Молдова. Так, Молдова мирна угода. Знову ж, з усіма окремо. Зачекайте, я зі шведами воюю. А, з шведською Лівонією. Тобто шведи воюють зі шведською Лівонією. Логічно. Ще намагаюсь усім підряд відправити мир.
Якщо хоча б хтось погодиться, це буде прекрасно. А чому взагалі воно навіть не відправляється мир? Ні, я відмовляюсь ще з кимось воювати, ага. Розмріялись. Воно просто висить, типу ми відправили мир і все. Хоча б з тим же Кримом укласти мирну угоду, не знаю. Мене дратує те, що не я окремо укладаю мирну угоду, а я намагаюсь усіма одразу укласти мирну угоду. Ну, я повідправляв. Ніхто не погоджується на мирну угоду зі мною. Чому? При цьому я воюю з Молдовою, але її війська на моїй території знаходяться. Не воюйте зі мною, будь ласка. Не протокували мене. Неприємно. Просто кожен крок когось викликаю. Я просто тикнув на мир. Мені здається, воно просто не провантажить мир, буде вилітати кожен раз. Тому що османи з османом воюють, Молдова з Молдовою воює, Валація з Валацією воює, так воно зараз вилетить. Ну, пограв, молодець. В 1655 році за казаків не пограти, тому що атамани з атаманами воюють, <laughs> османи з османами, Молдова з молдованами, Валація з Валацією воює. Це дуже непродумано, як я бачу. Цей сценарій вони, напевно, взагалі не тестили. Ні, може, якщо це бот грає, він якось може це зробити. Але я як гравець, бачите, я коли намагаюсь мирну угоду укласти, воно лагає і влітає. Прекрасно. Що ж, гра. Це моя гра, яка зараз зі знижкою 40 гривень коштує. А комплект з DLC за США 54 гривні коштує. Посилання на це в описі, придбайте, або якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте до бажаного, і це також мене дуже сильно підтримує. Також дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять ці відео. Якщо хтось також бажає мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!